Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз у нас чотирнадцята п'ятдесят дев'ять, двадцять четверте січня, вівторок. Я буду робити розклад на лівий, на правий, тобто на правий берег Запоріжжя. На правий берег Запоріжжя. І давайте подивимося, яка у нас загальна ситуація по правому берегу Запоріжжя буде на ці двадцять чотири години від цього часу. Ну, бачите, криски падають, загальна обстановка така, що точиться у нас оце все і всередині, і і знаружи, але все ж таки нас чекає успіх. Так що взагалі, в принципі, все буде окей по правому берегу на цю добу. Будь ласка, карти покажіть, чи будуть у нас руйнування по правому берегу на ці двадцять чотири години будівель від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо по приватному сектору. По приватному сектору правого берега. Ну, проблемки, бачите, йдуть. Давайте розвиток я зроблю так. Будуть, будуть там іти ці речі, будуть точитися там ці е, моменти. Тут іде і гора, і пльотка, і подія важлива, яка вона подія, зміни на краще. Зміни на краще, але тут же іде і змія. І, і очікування. Очікування, собака, роздоріжжя. Дивіться, правий берег, приватний сектор. Ну, мабуть, все ж таки тут якась ситуація буде, неспод... ну, не то, що несподівана, вона буде очікувана, але вона буде двойственна опять-таки. Вона буде двойственна. Ці проблеми, проблеми ви будете проходити, якщо оце все, оце все буде зроблено. Тобто ці, змія і ця жінка, вона у нас іде е, постійно, ми бачимо цю двоєчку, да, парочку цю ми бачимо. Ми розуміємо, що ця жінка, скоріш всього, працює, е, ну, вона працює на те, щоб тут щось робилося, да? Але двойственна ситуація. Двойственна ситуація. Але кризис є, пльотки є, гори є. І це, е, давайте я розкрию.
Дивіться, ці пльотки будуть опять-таки йти туди, де вони вже й були по правому берегу. Закінчаться вони гарними новинами. Тобто нічого вони не доб'ються. Що це за проблеми? Неясність. Це неясність і, в принципі, більш нічого. Ось і все. Неясність та, що не знають, куди кинуть. А кинуть вони туди, де вже вони були. Ось і все. І вони, наші П П О, справляться. До речі, давайте подивимося, як спрацюють П П О на правому березі на цю добу. Як вони спрацюють, який буде результат. І що ми від цього будемо мати? Значить, спрацюють вони прекрасно, вірно, самовіддано, все зроблять, що треба, бо ключ в їхніх руках. І навіть тут же падало гарне, гарне, гарні звістки, а тут іде як сообщення. Благодаря цьому, мабуть, докладуть розвідка, щось таке, і буде удачно відбито то все, то все буде добре. П П О спрацюють гарно на правому березі, все буде окей. Давайте подивимося далі житлові будинки. Приватний сектор ми подивилися. Давайте подивимось по житловим будинкам, чи буде там руйнування від ракет, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години. Гарні новини, зміни на краще, трансформація. Хлопці, і що тут нам далі падає? Проблеми. Що це за трансформація? Неясність. Але вона закінчиться добре. Що це за проблеми? Вони будуть несерйозні, маленькі, теж буде успіх. Так що я можу сказати, що, в принципі, руйнувань якихось страшних по житловим будинкам бути не повинно. Максимум, що там може бути, це, ну, по-перше, ви то відчуєте, по-друге, може повилітати скло. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Чи будуть у нас втрати людей по правому берегу від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо? Чи будуть у нас удари, втрати людей? Ну, що я вам можу сказати? Карти дуже різні попадали.
А, в принципі, тут хрест – це не смерть. Це іде, це була остання карта в розвитку подій, але вона так закінчується, що мені прийшлось переглянути то все. То дивіться, я зараз покладу нагору. Тут буде захист Всесвіту на цих перепонах. Щось буде несерйозне, маленьке. Так, тут буде якесь відсічення, якесь, якесь рішення, щось таке трапиться. Щось таке трапиться, але все одно це буде стабільна ситуація, Всесвіт в цьому участвує, він не дасть відбутися якійсь страшній катастрофі. І е, тут іде так, розочарування, опять падає ця дівчина, бачите, тут ідуть ці змії, собака, вона їх розділяла, потім зміни йдуть, двойственна ситуація і ключ. Тобто я можу сказати, якщо трапиться якась проблема з життям людини, вона не помре, це точно. Буде боротьба за її життя, але по початку показується, що ці проблеми будуть несерйозні. Несерйозні. От. Але потім розвивається собиття, яке тягне за собою ту дівчину з змією, і тягне за собою вже і роздоріжжя, тобто двойственна буде дорожка, але все одно вона буде більш в положительному стані, в позитивному. Так, давайте подивимося. Багато карт я кинула, тому там, може, не так все буде просто, але люди будуть живі по-любому. Давайте подивимося, чи просто, знаєте, там ще просто ця ситуація, вона не назріла ще. Тобто, чи буде, чи трапиться, чи не трапиться по дитині, то несерйозне якесь дійство, розумієте? Але хрест впав, це вже відбудеться якась подія. Так, давайте подивимося промислові об'єкти по правому берегу взагалі. Чи будуть руйнування від ракет, дронів, снарядів. Змії падають, і тут же робота Всесвіт. Угу. Значить, я так розумію, що буде промислові об'єкти під захистом. Під захистом космосу і Всесвіту. Але це руки наших Зе Се У і мозги наших Зе Се У. Так, давайте подивимося а, інфраструктуру. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, транспорт громадський, Транспорт цивільний. Я можу сказати, що по транспорту нам падають карти і там, і там. Вони показують, що так, якесь щось таке буде, непонятне якась, якесь дійство з проблемами, але воно стабілізується. І тут просто по кругу одні й ті ж проблеми ходять, робота буде йти, транспорт буде ходити. А по те ж саме по громадському транспорту також буде все стабільно. Тобто з транспортом буде все добре. Опалення також, інтернет також, зв'язок також. З водою, газом, електрикою все буде добре, але воно буде йти по плану. Інфраструктура по правому берегу чудово показала, ніяких інцидентів, таких із ряда вон виходящих не буде, все буде так, як воно і зараз іде. Хіба що якісь, може, планові будуть роботи робитися, але щось таке із ряда вон виходяще від ударів не буде. Так, давайте подивимось торгові об'єкти поза, по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години, чи будуть туди прильоти в торгові об'єкти. А, так, я бачу, що якесь буде дійство, і це дійство лежить між клевером і башнею. І башня також лежить між событием і е, цими. То ми зараз подивимося, що це за событие, по-перше. Падають люди. І сообщество. Добре, це позитивне якесь буде дійство. Башня. Башня. Тут іде коса, тут буде щось відрізатися, щось відкидатися. І тут буде йти двойственна історія, чи кидати, чи не кидати. То якась торгівельна, але буде захист Всесвіту. Тобто, навіть якщо вони туди попадуть, то вони не дуже повредять то. Бо тут ідуть зміни на краще. Сподіваюся, що вони взагалі туди не нападуть, а не попадуть, але іде якась проблема іменно в якийсь торгівельний майданчик або магазин. Так, вони вже мають ті плани. Це є таке. Але воно якось закінчиться більш-менш нормально. Так. Ну, давайте подивимося. Я подивлюся відкриті майданчики торгівельні по правому берегу, чи будуть туди прильоти. Ось так покладемо дві карти. Буде добре. І закриті торгівельні об'єкти. Іде очікування, і теж людина йде.
Ну, ось воно, закриті, в закриті десь щось буде, бачите, двойственна ситуація, і воно на краще. Так, це буде закрита якась, закритий якийсь супермаркет чи магазин, щось таке. Двойственна ситуація, закінчиться вона покращенням в кращу сторону, тобто, може, хлопці перехватять ту ракету, або воно прилетить і не попаде туди, куди треба, знаєте. Поряд, може, якось так. Ну, по крайній мірі, не буде прямого удару туди. Так, давайте подивимося, торгівлю ми подивились по правому берегу, інфраструктуру подивилися. Давайте подивимося тепломережі. Чи постраждають тепломережі, теплостанції по правому берегу від ракет, дронів, снарядів тощо на ці двадцять чотири години. Неясна ситуація тут іде, хоча ключ в наших руках і башня падає. Але буде, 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 буде гарна карта, тут іде перемога, тут іде букет, тут для цього все зроблять, щоб було все хорошо. Тобто З С У спрацюють. Давайте подивимось енерго, енергопідприємства, які надають енергетику нам на правий берег, яка там буде обстановка, чи будуть туди удари. Тут у нас ключ падає між таких цікавих карт. Давайте ми розкриємо тучі. Трансформація. Трансформація, робота кипить. І буде, і буде просто болтовня, буде просто сообщество, але тут падає і кільце. Зміни. Зміни, план іде. Але буде стабільна ситуація. Так, що тут нам на башню припадає? Про проблеми. На башню припадають проблеми, але тут захистить Всесвіт. Тобто, що б вони, сука, не робили, вони вже не зроблять гірше, чим вони вже зробили. Зрозуміли, да, люди? Тобто вони можуть попасти, але те не буде гірше. Так, поремонтують і опять включать. Але це ще бабка надвоє сказала, чи попадуть. Так, все, я вам подивилася всі такі більш-менш цікаві питання. А, і е, зараз буду, люди, з вами прощатися. Бажаю вам всього самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені потрібен обратний зв'язок. Е, є в описі під відео, проходите, там іде опис того, що у відео, є запис Вайбер. Пишіть, може, треба, хто не може Viber, потрібен WhatsApp. Я не знаю, чи робить мені його. І ще один момент, якщо хтось бажає допомогти каналу, підтримати канал, бо в мене ще немає реклам, немає монетизації, то там стоїть моя приват-карта. Буду дуже вдячна. Все, бажаю вам всього самого найкращого. Почуємось, па-па.